Хочемо представити вам автомат для привозної питної води. Корпус автомата виготовлений з нержавіючої сталі розміром дев'яносто на сто десять на двісті двадцять. Камера наливу оснащена діодною підсвіткою, підставкою та тримачем для бутилки. Має злив для перелитої води. У стандартну комплектацію входить екран, антивандальні кнопки для набору води, купюроприймач. Додатково можете встановити монетоприймач, картощитувач для карток постійного клієнта та кю ар-код для безготівкового розрахунку. Брендування можна змінити на власне або залишити. Наповнення ємності відбувається через технічне вікно, в якому встановлена зливна горловина, до якої під'єднується шланг, по якому подається привозна вода з автомобіля у ємність автомата, розетка, яка автоматично відключається після наповнення ємності водою. Середина оснащена ємністю на тисячу літрів, насос для видачі води, плата керування, імпульсний лічильник. Автомат утеплений пінополістиролом та фольгованим спіненим поліетиленом. Також містить двоконтурний обігрів, керамопанель з терморегулятором та саморегуляційний кабель, який обігріває сопло видачі води. По індивідуальному замовленню автомат може бути оснащений системою очистки води. Для детальнішої інформації звертайтеся за номером телефону.